Будова Землі. Земля складається з трьох шарів. Учені, які вивчають будову нашої планети, дали їм такі назви: ядро, мантія і земна кора. Земною корою називається верхній твердий шар Землі. Під земною корою лежить мантія. Вона має більшу товщину і дуже гаряча. Але ядро, що міститься в центрі Землі, ще гарячіше. Температура там настільки велика, що каміння і навіть залізо розплавляються і перетворюються на рідину. Учені говорять, що Земля має кілька оболонок. Кам'яну оболонку називають літосферою. Саме літосфера утворює рельєф земної поверхні. Це суходіл, рівнини, пагорби та гори, а також заповнені прісною або солоною водою впадини. Океани, моря, озери та річки – це водна оболонка, гідросфера. Усю сукупність водних припасів на нашій планеті ще називають світовим океаном. Повітряна оболонка називається атмосферою. Вона відіграє важливу роль, забезпечуючи дихання всіх живих істот на Землі. Саме тут відбуваються явища, які відзначають погоду на нашій планеті. Мешканці Землі – рослини, тварини, люди – це її жива оболонка або біосфера. Біосфери на інших планетах, окрім Землі, наука наразі не виявила. Іншими словами, сьогодні нам невідомі інші планети, на яких існує життя.